Сьогодні замість відпочинку на канікулах одинадцятикласниці дев'ятої гімназії Черкас Юлія Ночовник та Валерія Кісільова прийшли до школи зареєструватись на пробне З Н О. Дівчатам допомагає їхня класна керівниця.
Подивіться, бачите, реєстрація. Натискаємо. Так, перед реєстрацією необхідно ознайомитися з документами.
Без допомоги вчительки, каже шістнадцятирічна Валерія, тут не впоратись.
Спочатку ми шукали покликання для реєстрації, його було дуже важко знайти. Мені потрібна якась, можливо, порада від вчителя, щоб він е, допоміг мені взагалі зареєструватись, тому що я не знаю, як це взагалі відбувається.
Школярка розповідає, на З Н О хоче випробувати свої знання з математики, адже за цей предмет хвилюється найбільше. Готуватися, каже, почала з літа.
Складаючи З Н О з математики, я так краще себе морально підготую. Я купила собі посібники, дивлюсь вебінари з математики, обов'язково проходжу тести, тому що я, коли напрацьовую тести, я розумію саму конструкцію, тому що там деякі питання є такі закручені. Готуюсь кожен день, виділила собі там по, по декілька годин. Морально також трошки важко, обмежую себе там у сні.
Практикується в позаурочний час та займається із репетиторами одинадцятикласниця Юлія Ночовник. Каже, пробний тест хоче пройти з української мови та літератури, адже цей предмет обов'язковий.
Я пишу власні висловлення, також я проходжу тести, проходжу З Н О на сайті. Я вважаю, що пробне З Н О варто проходити через те, щоб морально підготуватися, подивитися взагалі, які там завдання, випробувати себе, подивитися, чи встигнеш ти зробити всі завдання чи ні.
Аби зареєструватися на пробний іспит, необхідно зайти на сайт Київського регіонального центру оцінювання якості освіти, потім обрати розділ «Пробне З Н О» та заповнити реєстраційну форму. Вчителька української мови та літератури Юлія Голінко каже, школярів до цих тестів починає готувати із десятого класу, аби вони розуміли структуру завдань та не боялись.
Дитина має розуміти, що вона готова. Це велика робота, не одного року ми дітей на це спрямовуємо. Психологічно однозначно. От якраз цьому допоможе і пробне З Н О. Хоча діти і проходять десь тести, але ви розумієте, що таке прийти вдома з чашкою чаю і що таке прийти в аудиторію, подивитися, як це пишеться, коли поруч, можливо, немає зовсім знайомих людей.
Цьогоріч пробні сесії відбудуться дев'ятнадцятого березня з української мови та літератури та двадцять шостого березня із предмету на вибір. Результати діти отримують на свої електронні особисті кабінети двадцять п'ятого березня з української мови та літератури та першого квітня з інших дисциплін, розповіла методистка обласного інституту післядипломної освіти Тетяна Федоренко.
Пробне тестування за бажанням, участь у ньому, але ми все-таки завжди щороку радимо реєструватися хоча б на проходження на один Предмет пробного тестування для того, щоб психологічно налаштуватися, необхідно здійснити оплату до двадцять п'ятого січня, і в цьому році пробне тестування з одного предмета коштує триста дев'ять гривень. У нас буде двадцять один округ по області і двадцять шість пунктів тестування, але все залежить від того, яка кількість зареєструється учасників.
Зі слів пані Тетяни, реєстрація на пробне З Н О триватиме до двадцять другого січня включно. У день іспиту кожен учасник може скласти тест тільки з одного навчального предмету. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.